Господь не підганяє, в нього немає пізно, в нього немає зарано, в нього все завжди часно. Хто у нас творець часу і простору? Господь. Для нього немає часу і простору, він живе в ні, поза часом і поза простором. Час і простір є для нас. І тому, якщо Господь, якщо Він бачить, що ти дійсно прагнеш змін, що ти дійсно прагнеш бути з Ним, служити, мінятися, розвиватися, Він, як Ісусу Навіну, продлить твої дні. Він скаже, щоб сонце стало. І поки ти не розберешся зі своїми проблемами, та година, яка для когось пролетає швидко, вона для тебе буде довга, як, як день. Тобто, розумієте, для Господа немає нічого неможливого. Навіть час він може або скоротити, скоротити час твоїх страждань, або продлити час твоєї насолоди, тобто його присутності. Бо найвища насолода – це коли ти в присутності Божій, це коли ти в ньому, в ньому з розмові. Вчора я пережила такий день, і я дуже вдячна Богу за нього, за те, що Він подарував такий день в моєму житті, що я мала з ним спілкування, і що Він відкрив мені, що час дорогоцінний, але що не поспішай, і, і знайдеш ти своє покликання, і все ти побачиш, і все я тобі відкрию. Не слухай нікого, йди, як ти йдеш, маленькими шажками, крок за кроком, слово за словом, проповідь за проповіддю, вивченим віршем за вивченим віршем. Не рівняйся ні на кого, тому що ми всі різні, і у Бога для кожного свій шлях і свій план. І комусь він дає все швидше, а комусь коротше, комусь він дає більше випробувань, а комусь не дає, бо він не вони не понесуть. Хтось приходить до нього так, як я, через муки і страждання, а хтось народжується з тим, що він знає, що Господь є, і поруч з ним любляча мама і люблячі тата, які водять його в церкву і привчають до того, що Господь він є Бог. Так, да, ще за одне. Час приділений збудуванню тіла. Брати і сестри, це тіло Христове і вияв Божої любові до інших. Давайте відкриємо Євреям десятий розділ. Треба брати з собою мечі. На майбутнє.
У нас мечики.
Це я не вам. Десятий розділ, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірш. І уважаємо один за одного, <clears throat> за одним для заохоти до любові і до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той.
Про що тут кажеться? Що ми маємо бути в спільноті, ми маємо сплачуватися, ми маємо зростати в любові. А де ми можемо цьому навчатися? По чому узнають люди, що ми учні Ісуса Христа? По любові між нами. Тобто, якщо між нами є любов, якщо між нами є прийняття, якщо між нами є той час, який ми можемо приділити один одному, або пожертвувати своїм часом задля втіхи когось, хто потребує цього, то ми і є його учні.
Амінь.
Ми маємо в цьому зростати, ми маємо зміцнюватися, ми маємо бути сильними, тому що прийде день злий. Якщо ти в день злий окажешся слабий, то слаба сила твоя. А силу треба, як і в спортзалі, прокачувати. Прокачувати як? В молитві, спілкуванні, читанні слова, звертанні до себе і до Бога. Щас ще.
Амінь.
Івана, тринадцятий розділ, тридцять три тридцять п'ять. Ще недовго залишилось. Що ж таке? Ага, ось у нас. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Це я прочитала для того, щоб ви не думали, що я це вигадала. <laughs> Хто не читав Біблію, це написано в Біблії. Послання до Івана, і послання Івана до Івана, третій розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов перебуває в такому? Діточки, любимо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. Амінь.
Амінь.
Тобто цей час, який ми витратили, ми витратили недаремно. Час, витрачений на проповідь Євангелія, яку ви кажете людям, щоб інші пізнали спасіння, принесе вічний плід. Матвія, двадцять восьмий розділ, вісімнадцять двадцять.
А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь».
Амінь.
Тобто це обіцянка того, що ми не самі. У цьому часі, що ми проводимо на цій землі, у цій подорожі, нам слід жити, не гаючи жодної хвилини. Тож бережіть час для душі, в житті ставтесь до цього, як до великого дару Божого. У Бога завжди правильний час, і якщо щось не стається зараз, то воно заплановано Богом десь попереду. Якщо те, що є на добро, воно все одно збудеться, як би там ми хотіли або не хотіли. Якщо ти живеш з Господом, ведеш праведне життя, якщо ти намагаєшся очиститися і змінюватися в кожному дні, зміни не стаються за один клік, зміни стаються поступово. І ці зміни дає нам час, той час, який ми приділяємо найдорожчому – Богу, Його Слову, молитві, спілкуванні і любові один до одного і до ближнього. Так що я закликаю вас, брати і сестри, цінуйте час, дорожіть один одному і любіть один одного. Амінь. Амінь.
Амінь. Амінь.
Дякую.
Церква благословить.
А, так. Вибачте, я так захопилася <laughs> Словом Божим, що я забула, що пообіцяла поблагословити церкву. У нас такий порядок, якщо ти кажеш слово, ти благословляєш церкву. Алілуя! Господь, я звертаюся через Господа нашого Ісуса Христа до Тебе, прошу і молю, Господь, в цій молитві. Поблагослови нашу церкву, поблагослови усіх братів і сестер, Господь, новонавернених, Господь, поблагослови усіх, хто служить, Господь, поблагослови нашого пастиря, його сім'ю, Господь, поблагослови усіх пастирів і служителів церкви Слова Життя, Господь, усіх прихожан, Господь, особисто для нашої церкви, Господь, я прошу і молю Тебе.
Аллилуйя. Щитапакарабасана. Аллилуйя.
Духовне возростання, Господь, зростання і зміцнення тіла Христового у цій церкві Слова Життя у Херсоні, Господь, фінансового забезпечення, Господь, вирішення проблем, Господь, усіх проблем, будь то з електрикою, будь то з водопостачанням, будь то з новим приміщенням. Все, що Ти уготовив для нас, Господь, ми з терпінням, Господь, і вдячністю чекаємо, бо знаємо, що Ти готуєш для нас найкраще, Господь. Я дякую Тобі за кожного брата і сестру, Господь. Молю і прошу, поблагослови їх, Міцним здоров'ям, Господь, душевною рівновагою, духовним спокоєм, Господь, і жагою по Тобі, Господь, щоб вони мали цей вогонь, вони мали, Господь, це дерзновення, Господь, шукати Тебе, наближатися до Тебе, Господь, і міцніти в Слові Твоєму, Господь, в Твоєму Дусі, Господь. Поблагослови усіх дітей нашої церкви, Господь, поблагослови їх усім необхідним миром, радістю, праведністю у Святому Дусі, Господь. Також молю і прошу Тебе про залагодження усіх наших паперових справ, якщо вони є, щоб наші звіти вони завжди були вчасні, щоб вони були завжди доречні, правильні, Господь, щоб де б ми не йшли, завжди супроводжувала, супроводжував наш, нас успіх, Господь, щоб усі двері, які мають бути відкритими, були відкриті для нас, а всі двері, які мають бути зачиненими, зачинялися перед нами, тому що є хибні рішення, є хибні справи, тому, Господь, поблагослови нас і провадь, Господь, бережи нас від усіх невірних кроків, Господь, настав нас для того, щоб ми мали правильне бачення того, як ми маємо служити, що ми маємо робити, як ми маємо розвиватися і що ми мож-, маємо приймати в своє життя, а що відштовхувати. Дякую, Господь, тобі за все. Будь прославлений, великий Боже. А всім вам благословінь.
Амінь.
Амінь.
Дякую.